Слухайте, дівчата, може і справді зайдемо?
О, ти що, не чула, що вони з вашим водієм зробили, а? Від штрафної я ще відмовлюсь. А за Україну? А за Буданова? Я точно тяпну. Ні, я не піду туди.
А, у мене є ідея. <laughs> У мене є ідея.
А ну?
Зараз.
Давай, Ліля.
Алло, алло, Єгорчику, Єгорчику, все, я народжую. А!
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 Ура! Я буду батьком! Ура!
А мені здається, ти ще гірше зробила.
Тоді, дівчата, це точно надовго.
Та ні, ну мають же закінчити, ну.
Ти що, в мого Колі на коня це тільки початок вечірки. Це ж у нього таке припаті перед козоводством.
Ага. Спочатку напиваються, як свині, потім козу водять, а на ранок, як зайчики. Кохана, кохана, а чого ти зі мною раптом не розмовляєш?
Це в тебе зайчик, а в мене баран. Зранку такий. О, щось голова так тріщить, наче хтось по рогам надавав. О!
Дівчата, знаєте, що я зрозуміла? У тебе зайчик, у тебе баран, а у мене свиня.